Привіт, друже, це Український гік, і сьогодні я розповім тобі свій суб'єктивний топ ігор за 2023 рік. Але з тебе лайк та підписка. І так, останнє п'яте місце у моєму топі займає Xbox ексклюзив Forza Motorsport. І якщо ви вперше чуєте про Форзочку, то варто пояснити, що перед вами високоякісний гоночний симулятор, який усе своє життя, не напряму, звісно, але усе ж таки конкурує з серією Gran Turismo від компанії Sony. До речі, Forza Motorsport 2023 цього разу мала вийти революційною, так як розроблялася цілих 6 років. І з однієї сторони можна сказати, що кожен аспект гри був сильно покращений. Це і новий графічний рушій, покращена фізична модель, прокачаний звук, оновлена система погоди та багато іншого. Але з іншої сторони не можна не помічати, що на релізі в грі було катастрофічно мало контенту, погана оптимізація під Xbox Series S та баги. Але як би там не було, хочу сказати, що гру я пройшов повністю і свій фан я в ній отримав.